Всім великий привіт! Сьогодні в нас тема хвороби полуниці. Хвороби полуниці бувають грибкові і бувають вірусні. Вірусні взагалі вони не лічаться, а от грибкові вони лічаться. Але треба, звичайно, все робити вовремя. Я скажу, що я буду робити в першу чергу навесні. Почистила полуничку, хоча я її чистила, але все одно я буду знову чистити, тому що за зиму якісь листочки будуть відмирати, і обов'язково треба буде чистити полуничку. Після того, як я почистю полуничку, я буду використовувати мідні препарати, Медіан Екстра або бордоську рідину. До того ж, я собираюся, ну, ці обробки робляться при холодній погоді, коли на вулиці ще холодно, зразу після чистки. Потім я планую заселити триходерму. Я вже знаю, де її взяти. І планую заселити триходерму, особливо нові посадки, які я посадила для того, щоб брати вуса і для плодоношення, ну, перший рік. Щоб вони відплодоносили, маточники віддали мені здоровий вус, для того я буду брати триходерму і заселяти. Триходерму буду брати в кількох варіантах, тому що вона є не одна. Тоді, коли буду брати, тоді я і буду розповідати про триходерму, тому що я з нею ще не, ну, вірніше, я її вже пробувала восени, але ще за результати я сказати нічого не можу. Тому будемо навесні будемо пробувати, особливо в теплицях. Я думаю, там буде в мене раніше. І десь із початку березня, можливо, в кінця лютого, смотря яка буде погода, тому що там температурний режим повинен соблюдатися при внесенні триходерми. Ну, а сьогодні поговоримо про такі хвороби, як сіра гниль.
Сіра гниль. Вона починається як? Починається, коли починає цвісти полуничка. От розкривається цвіточок і в тичинки, от в саму квіточку попадають спори гриба. І ці спори проростають всередині ягоди вмісті з ягодою. Ягода росте і гриб всередині росте. А потім, коли вона вже от стає або білого кольору, або вже починає буріти, красніть, тоді цей гриб вилазить на поверхню. І ягода вкривається таким сірим нальотом. Є ще біла гниль, є ще чорна гниль, вони між собою схожі симптоми, все схоже, відрізняються за кольором, колір сам за себе каже. Саме краще профілактика, тому що цей гриб ніяк не лічиться. Якщо вже пізно, то вже пізно. З ним треба боротися, як починає квітнути полуниця. Це Свіч, Луна Sensation. Ну, можливо, я буду вивчати триходерму, то поспілкуюся з тими людьми, які її продають, тому що я її ще не використовувала, буду використовувати тільки перший раз, тому буду радитися з тими людьми. І потім все буду розповідати. Так, далі борошниста роса. Борошниста роса в цьому році у нас просто свирепствувала, тому що була погода волога, було жарко, тепло і жарко — це саме-саме кращий період для її розмноження. Білий наліт на листі знизу, запах такого гриба спочатку, особливо в теплицях відчувається, на вулиці менш він замітний запах. Потім оці спори починають розовіти на обратній стороні листочка. Листочок робиться лодочкою.
Грубішає і поражаються і вуса, оці плеті, і розеточки самі, які наростають. Тому треба вовремя боротися із таким дуже шкідливим грибом, борошнистою росою. Да, ще не сказала за сіру гниль, за гнилі, що коли прикасаєтесь за ягідку, то летять спори, і воно видно, що вони аж розлітаються. Тому треба обов'язково, якщо вона є, збирати в якусь ємність і десь утилізувати на міждуряддя, ні в коєму разі не можна викидати. Так. <clears throat> Так, за це сказала. Також ягода поражається, вона стає такою некрасивої форми. Із препаратів діють, звичайно, кожен вибирає собі сам. Свіч, хорус, фундазол. Фундазол — це дуже сильний препарат, він як антибіотик, так що його використовувати в крайньому случаї. Топаз. І фундазол, якщо використовуєте, то використовуєте вже після плодоношення, до плодоношення бажано його не використовувати. Так. Також можна в начальній стадії мильно-мідним розчином бризкати. І, звичайно, коли бризкаємо, то старатися треба попадати з нижньої сторони листочка, тому що гриб же ж він з нижньої сторони листа. Також сироваткою. І роблять ще зольну витяжку із золи. Ну, це можна в інтернеті знайти, я думаю, це не проблема. Далі в нас іде бура плямистість. Бура плямистість, вона починається десь, ну, тоді, коли починаються такі перепади температури. Десь в кінці травня вона починається зазвичай, якщо робляться профілактичні обробки з самого початку. Спочатку поражається старе листя, потім передається на молоде, поражається чашелистик, поражається вуса, ну, все поражається. І якщо з нею не боротися, кущик просто засихає, він просто згорає. Тому це така саме-саме, ну, вони всі такі опасні болячки, але з цією болячкою треба боротися на самому початку. Можна бризкати фітоспоріном, триходермою, фалькон, хорус і фундазол теж ліче.
Так, і пам'ятаємо, що бризкаємо тільки до цвітіння. При цвітінні тільки бризкається від сірої гнилі. Так, народні ж методи: слабкий розчин марганцю, йод і розчин із древесної золи теж допомагає. Так, біла плямистість. Особливо бура плямистість треба боротися вовремя на ремах на нейтральному світовому дні, тому що вона проявляється вже там на початку літа, якраз коли починають плодоносити ці сорти, і тоді, звичайно, ніякими препаратами не можна обробляти, коли вже буде ягідка. Так, біла плямистість, як вона виглядає? Виглядає вона такі білі точечки із обрамленням такого коричневого або червоно-коричневого кольору. І з часом, де оце точечка біла, робиться дірочка така. Народні ж методи: сода плюс йод і слабкий розчин марганцю. Такими препаратами. Дози дивіться в інтернеті, все воно є. Так, топаз, свічі — це з хімічних препаратів. Хорус, бордоська рідина, Ридоміл Голд теж діє при плямистостях. Далі у нас іде фузаріозне в'янення полуниці. Фузаріозне в'янення полуниці дуже-дуже опасне. Бувають такі очаги, коли, ну, от, ні сьогодні, з того полуниця починає в'янути. Спочатку сохне низ, а потім верх. Спори цього гриба можуть у ґрунті жити до 15 років, тому бажано взагалі ці рослини удалять і утилізувати. Як розпространяється хвороба і коли? Причини: підвищення на вологість, перепади температури, коли рослина не провітрюється, загущені посадки або посаджені десь, де нема сонця. На сонечку Гриби не дуже розповсюджуються, якщо нема вологи. Також висихає нижній листочок, гніють плоди. Щоб не було захворювання, то висаджувати не можна після томатів, після картоплі, після перцю. Ті рослинки дуже часто хворіють на фузаріозне в'янення. І також не перекормлювати азотом. Причина в багатьох випадках пораження полуниці грибковими хворобами є перекорм азоту. Із хімічних препаратів бордоська суміш, фундазол, так, Максим і біологічні препарати фітоспорін, фітолікар і триходермін. От такі препарати лікують цю хворобу в начальній стадії. Але краще не лікувати, краще удаляти. Далі йде антракноз. Ще його називають чорною плямистістю. Починає розвиватися ця хвороба, ця грибкова хвороба, коли жара і висока вологість. Якщо захворіє полуниця антракнозом, втрачається до 80% урожаю. Хворіє вся рослина, і ягоди, і квіти, і листя, і вуса, все хворіє, і все покривається такими плямами. На ягоді така буває коричнева, буває буровато-червоно-жовтого кольору серединка, а от краєчок ярко виражений такий ободочок. От оце антракноз. Спори цього гриба живуть в ґрунті кілька років, тому якщо захворіла антракнозом, то краще на цьому місці більше кілька років не садить полуницю. Далі йде фітофторозна гниль полунички. Поражається вся рослина. Ну, це ми говоримо, сьогодні ми говоримо про захворювання листя. Можливо, в слідуючий раз поговоримо про захворювання коренів, тому що дуже-дуже довге відео буде.
В першу чергу поражається ягода і навіть цвіт. Поражається ж рослина в будь-якій стадії розвитку. На зеленій ягоді утворюються такі коричневі плями, зелені, коричневі. І коли стигне ягода, то ягода, вона змінює тільки чуть-чуть колір. Її майже не замітно, що вона уражена цією хворобою. Коли ж уже більш зараження дужче проходить, то ягода вона може муміфіцируватися, може ставати такого більш темнішого кольору і грубіть шкірка. На смак же ягода може бути гіркою. І в цьому опасність цього захворювання, тому що люди збирають урожай, і якщо не пробувати на смак, то можна помилково покласти її у здорову ягоду. А при тому, коли покупці купляють ягоду, коли починають їсти, то, звичайно, тоді можуть пред'являти якісь претензії, тому що ягода з гірчинкою. І навіть варення буде з гірчинкою, якщо варить з цього. Так як фітофторозна гниль теж розповсюджується спорами гриба, то спори навіть зимують у ґрунті. І спори оцього гриба, вони утворюють такі ниточки, і ці ниточки плавають у воді. Розповсюджуватися можуть бризками води при поливі, при дощі, при вітрі. Допомагає від цього захворювання мульча, солома і провітрювання, щоб не було багато листя і не затінялася ягода, щоб ягода не була мокрою. Тоді, так як зараження проходить в основному на мокрій ягоді, то треба старатися, щоб швидше просихала ягода після дощу і після поливу. Фунгіцид, який діє проти цієї хвороби, це фунгіцид, який називається альєт.
Його вносять через місяць після посадки. Не вносять, а бризкають. І другу обробку роблять іще через один місяць. Ще згадала один спосіб, яким я часто користуюся. Не то, що часто, я кожного року ним користуюся. Я додаю в воду молоко, можна знежирене молоко додати, свіже. Скільки не жалко. Літру, значить літру, на пів, значить пів, стакан, значить стакан. Ну, чим більше, тим краще. Хуже не буде, там є і мікроелементи, і буде захист. Тому що полуничка, листочок береться плівочкою і захищає від попадання туди спорів грибів. Також в цей розчин я додаю столову ложку аміачної селітри і 20 капель йоду. Десь так. І можна ще туди додати 2 грами борної кислоти. Дуже хороша гримуча смесь від грибкових хвороб. Попробуйте. Ну і ще є вірусні захворювання. Вони не лічаться. Профілактикою від вірусних захворювань полуниці є боротьба з шкідниками, тому що зачасту вірусні захворювання переносять комахи. Бувають вірусні захворювання, такі як мозаїка, потім краєве пожовтіння. Я не знайшла фотографії краєвого пожовтіння. Воно не опасне, відмирають верхушки і рослинки такі карликові. Протікає ця хвороба безсимптомно. Замедляється ріст і невелике пожовтіння на рослинки. І також вірусні захворювання, до вірусних захворювань відноситься ще курчавість. До 50% урожаю можна втратити. Листя зморщується. Ну, Появляються такі п'ятна, а потім робляться дірки на місці цих п'ятин. Ці ж рослинки бажано взагалі просто удаляти і утилізувати. Лікувати їх нема ніякої змоги, тому що вони не лікуються. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.